Привіт! Сьогодні поговоримо, як відновити зруйнований зуб карієсом або іншим фактором за допомогою керамічних реставрацій. Чим керамічна реставрація краще, ніж фотополімерна пломба? Я думаю, що про звичайні пломби ви вже чули дуже багато, тому давайте сьогодні більш детально поговоримо про керамічні реставрації. Взагалом їх є три види. Перше – це керамічна накладка. Друге – це керамічна коронка. І останній – це керамічний вінір. А тепер про кожен з них детально. Оклюзійна накладка – це тонка монолітна конструкція, яка склеюється з вашим зубом по типу як кришка закручується на банці, даючи нам змогу повністю перенести тиск рівномірно на весь зуб, тим самим забезпечуючи його повноцінне функціональне жування у вашій ротовій порожнині. Важливо, що ці накладки не тільки не зжимаються в об'ємі, а й витримують більший жувальний тиск, ніж звичайні фотополімерні пломби. І так, тепер давайте поговоримо про керамічні коронки. Що це таке і з чим його їсти? Керамічна коронка відрізняється від оклюзійної накладки тим, що якщо накладка покриває тільки половину зуба, то керамічна коронка покриває його весь. Це, так би мовити, саркофаг для вашого зуба. Вибір конструкції завжди лягає на плечі лікаря, так як пацієнт просто не в змозі вибрати ту чи іншу конструкцію, яка буде краще працювати в його ротовій порожнині. Зовнішній вигляд керамічної коронки повністю співпадає з природньою формою вашого зуба, тому навіть стоматологу інколи дуже важко зрозуміти, де коронка, а де ваш зуб. Дуже часто пацієнти мають страх перед виготовленням коронок. Я їх повністю розумію. Це зв'язано з тим, що давно ставили металеві або металокерамічні коронки, під які треба було дуже сильно спиляти свій власний зуб, або навіть депульпувати, тобто забрати з них живий нерв. На сьогоднішній день в нашій клініці ми використовуємо повністю керамічні коронки, без жодного металу. Це дає змогу зберегти нам повністю живий зуб, а також обточити його в найтоншому його об'ємі, тим самим забезпечити повністю функціонування зуба на довгі роки. Естетично такі коронки виглядають дуже класно, і навіть стоматологу інколи важко розрізнити, де зуб, а де коронка. Тому нагадаю, якщо мова йде про коронки, металу в них не має бути взагалі. І на кінець, давайте поговоримо про найцікавіше. Це керамічний вінір. Вініри – це тоненькі керамічні пластинки, які встановлюються на передню частину зуба, сягають товщиною від нуль цілих одної десятих до нуль цілих п'ять десятих міліметра, даючи нам змогу повністю змінити колір та форму зуба. На даний момент у всьому світі вінір рахується золотим стандартом в естетичній стоматології і дає нам змогу зробити, так би мовити, голлівудську посмішку даному пацієнту. Якщо у вас є значні пломби на передніх зубах, певні тріщини або дисколорит, прямим показом є встановлення вінірів. А зараз я відповім на найпопулярніші питання про вініри. Я думаю, ви також хочете почути на це відповідь. Перше питання. Скільки вінірів потрібно ставити для того, щоб змінити посмішку?
Зазвичай, по рекомендаціям, вініри потрібно ставити на всі видимі зуби при посмішці. У мене бували випадки, коли навіть чотири, шість або вісім вінірів було достатньо для того, щоб задовольнити всю потребу пацієнта. Якщо говорити про загальну картину, якщо ви хочете поміняти весь зубний ряд, змінити його колір та форму, зазвичай це двадцять одиниць, десять зубів зверху та десять зубів знизу. Як багато потрібно спилювати свій зуб під керамічний вінір? Це питання я дуже часто чую від своїх пацієнтів. Ви маєте розуміти одне: зараз в сучасній стоматології з використанням операційного мікроскопу, який дає нам змогу збільшити зуб і побачити його по двадцять два рази, ми створюємо на зубі легкий уступ, на якому буде розміщуватися наш майбутній вінір. Це дає нам змогу зробити перехід вініра в зуб плавним, щоб застерегти запальний процес ясен, а так само налипання нальоту і утворення карієсу. І нарешті одно з найцікавіших питань. Як же довго служать вініри? При правильному протоколі обробки, фіксації, а також плануванні вініри будуть служити вам десятки років. При одній головній умові – це якісній гігієні кожного дня, а також відвідування стоматолога раз у шість місяців. Навіть якщо ви боїтесь встановлювати вініри, за допомогою сучасного цифрового обладнання є можливість змоделювати вашу посмішку на три де-моделі. За допомогою певного фотопротоколу, а також цифрового сканеру, ми моделюємо вашу посмішку в комп'ютері, визначаючи ту форму та колір зубів, який підійде під вашу певну клінічну ситуацію. Я скажу більше, зараз за допомогою три де-обладнання ми можемо роздрукувати ваші майбутні вініри у пластиковому форматі, перенести їх вам в ротову порожнину, і ви самі можете оцінити фінальний результат без попереднього втручання у ваші власні зуби. Якщо у вас ще є якісь питання, залишайте їх внизу під відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал та будьте з нами.